Попри стійкий стереотип, що спорт є синонімом здорового способу життя, людям із цього середовища часто притаманні маленькі людські слабкості. Випивати полюбляли багато відомих спортсменів, але чомусь особливо відрізняються зірки футболу. Багато з них погано закінчили, поховавши свій талант. Одним з тих, для кого жартівливий вираз «майстерність не проп'єш», на практиці обернувся доволі сумними наслідками. Став знаменитий український нападник білоруського походження Артем Мілевський, який входив до головних талантів свого часу. Він класичний приклад футболіста, який мав усе, аби вийти на зірковий рівень у світі, але замість реалізації свого таланту та великої кар'єри вибрав миттєві задоволення та розваги. Ви на каналі FootballUa. Тут ми розказуємо про все найцікавіше зі світу футболу. Уродженець Мінська опинився у столиці України на самому початку 2000-х, коли у Києві з благословення метра Валерія Лобановського затіяли грандіозний експеримент. Під покровом академічного спецкласу «Динамо» було створено фактично збірну СРСР у мініатюрі, юнацьку команду, до якої звозилися на добровільних засадах обдаровані хлопчики з багатьох пострадянських країн. Згодом майже всі вони поповнили динамівський дубль, а потім, прийнявши громадянство, у кого його не було, і молодіжну збірну України. Найталановитіші, зрештою, дослужилися до перших команд. Вище всіх у тій інтернаціональній бригаді котирувалися мінчанин Мілевський та хабаровець Алієв. Надалі ці двоє довгі роки пліч-опліч тупотіли кар'єрною стежкою і разом кочувалися з неї на слизьку тусовочну доріжку. Мілевський голосно заявив про себе влітку 2006-го. Спочатку він з'їздив на молодіжний чемпіонат Європи, де став срібним призером. Артем досі залишається рекордсменом молодіжної збірної України за кількістю виступів, а потім уже із головною збірною вирушив на чемпіонат світу. Там Міля тричі вийшов на заміну та заслужив місце у старті на чвертьфінальний матч проти Італії. Головним же його хайлайтом на тому мундіалі стала паненка у серії пенальті зі Швейцарією в 1/8 фіналу. Після чемпіонату світу 2006-го про 21-літнього Артема заговорили як про потенційну зірку європейського футболу. Молодому нападнику «Динамо» тоді пророкували славу самого Андрія Шевченка. Та не судилося. Після крутої гри на початку кар'єри Мілевський швидко зрозумів, що найвеселіше заняття – відпочинок у компанії друзів.
Палич! Скоро буду!
Почавши заробляти великі гроші у «Динамо», Артем щедро інвестував їх в життя нічного Києва, який зустрів вчорашнього тінейджера з відкритими обіймами. Хлопець, який рано розпочав самостійне життя, далеко від дому та сім'ї, стрімко набув слави завсідника нічних клубів, ловеласа та шанувальника швидкої їзди на дорогих спортивних карах. І при цьому дуже полюбляв бути душею компанії, який з власної кишені не втомлювався підтримувати градус у веселому товаристві. Якихось обмежень чи заборон для Мілі не існувало. Він спортсмен-професіонал, плювати хотів на режим, здоровий сон та хороші фізичні кондиції. Здавалось, що його зовсім не турбує, що з перспективного талановитого футболіста він непомітно перетворився на героя світської хроніки, уособлення безтурботності та лінощів. Щоправда, завдяки величезному таланту, який природа наділила Артема, любов до відпочинку на його грі до певного часу майже не позначалася. Перший він потрапив у великий скандал лише у 2008 році, напередодні фіналу Кубка України із Шахтарем. За пару днів до матчу Мілевський разом зі своїм постійним супутником у загулах Алієвим вирішили відпочити. Як згадував Артем, вже після опівночі на дорозі їх зупинили поліцейські. Нетверезі футболісти відбилися хабарем. Однак про інцидент стало відомо Ігорю Суркісу. На ранок президент «Динамо» подзвонив Мілі і просто розніс його, серед іншого пригрозивши вивести обох порушників режиму до лісу. Вже після програного фіналу Суркіс просто в роздягальні оштрафував солодку парочку на величезну суму.
Знаете, я столько за ними слідкував, столько они у меня вымотали крови и нервов. И сказать вам откровенно, я на них не держу никакой обиды.
А Юрій Сьомін, який тоді тренував киян, висловив упевненість, що два приятелі закінчили з футболом і більше не гратимуть. Втім, на відміну від Алієва, який справді був на якийсь час відрахований з розташування основної команди, Мілевський отримав шанс виправитись і, здавалось, дійсно взявся за розум. У всякому разі, період з літа 2008 по 2012 рік став однією з найяскравіших віх у суперечливій біографії білоруського українця. Саме на цей період припала вища точка Артемової результативності – трофей найкращого бомбардира УПЛ сезону 2009-2010, дві поспіль премії футболіста року в Україні у 2008 та 2009 та капітанська пов'язка у рідному клубі. Він так наполегливо надолужував втрачене за роки юнацької легковажності, що всі довкола дивувалися, чи це справді Мілевський. При цьому не можна сказати, що Міля остаточно зник зі шпальт таблоїдів. В одному лише 2010-му він 4 рази виступав фігурантом у різних ДТП. І все ж на футбольному полі Артем тоді відзначався набагато частіше, ніж поза його межами. В Подейкували, що все це через те, що Сьоміну добре вдавалося спрямовувати енергію Мілевського в потрібне русло, адже він умів знайти підхід до важких футболістів. Натомість Олегу Блохіну, який очолив «Динамо» у вересні 2012-го, шукати такого підходу не було часу або бажання. Тим більше, що вже на презентації гравцям нового наставника Міля відчебував номер, який став справжнім мемом. Артем, на відміну від партнерів, з'явився на заході у халаті на голе тіло. Пізніше він запевняв, що прийшов у такому вигляді, бо боявся запізнитись. Тоді Блохін, як здалося, вибачив подібне халатне ставлення до власної персони. Однак вже за кілька місяців Міля був відправлений у дубль. Блохін пояснив це зниженням гравцем вимог до себе та його неналежною фізичною формою. Він також визнав, що Мілевський неодноразово з'являвся на тренування «Динамо» нетверезим. У відповідь на заслання Артем майже перестав цікавитись футболом, повністю переключившись на тусовки, дівчат та алкоголь. Було зрозуміло, що він вже не бачив свого майбутнього у клубі, як власне і керівництво «Динамо». Влітку 2013-го 11-річна біло-синя смуга у житті яскравого форварда добігла свого кінця і стартував гастрольний тур Мілевського за кордоном.
Милевскому будем искать команду. Надеемся, что мы найдем ему команду, может, захотят его. Вопросов нет. Готовы отпустить. Вот считайте, что это официальное заявление, что Милевский выставлен на трансфер.
Воскресити кар'єру і життя Артем спочатку спробував у турецькому Газіантепспорі, але країна all-inclusive не найкращий вибір для людини, яка звикла брати від життя все. Після одного з матчів у Стамбулі Міля із партнерами, отримавши два вихідні, традиційно відпочили, фінішувавши глибокої ночі, а вранці літаком повернулися до Газіантепу. В аеропорту Артема чекала його Феррарі, привезена з України. Але подорож вийшла невдала. Наш герой не вписався в поворот і на великій швидкості влетів у відбійник, розбивши машину вщент. Поліцейські, які приїхали на місце аварії, виявили 1,3 промілі алкоголю. До речі, цей суперкар став далеко не першим автомобілем з власного автопарку спортсмена, який постраждав. Ще в Україні Артем розбив Мерседес та Мазераті. Після року у Туреччині Мілевський перейшов у Хайдук. В Хорватії йому, мабуть, сподобалося, тому у 2015-му Артем перебрався до Спліту, але й там не затримався через новий скандал. Одного вечора нападника зловили за кермом нетверезим та без документів. У клубі такої витівки терпіти не стали. Контракт було розірвано лише через місяць після підписання. Згодом Артем засвітився ще у 5 країнах, навіть заїхав до російського Тосно. І скрізь сумнівна репутація Мілі йшла попереду його спортивних чеснот. Закінчив кар'єру він все ж таки в Україні, граючи в ужгородському Минаї.
Пришло время попрощаться с большим футболом.
На пенсії Артем продовжував своє колоритне життя та намагався залишатись в центрі уваги. Активно вів Інстаграм, знімав відео для свого YouTube каналу Міля, брав участь у різних шоу. Навіть зіграв у кіно, знявшись у фільмі «Довбуш». Але з початком повномасштабного вторгнення Артем майже зник з радарів, хоч і перебував в Києві. Він сам пізніше зізнався, що через війну у нього почалась депресія. Багато в чому її викликало і те, що його сім'я, яка продовжує жити в Білорусі, повністю підтримувала дії країни-агресора.
То, что касается войны, мы никогда не говорим на эту тему. Мы ее не обсуждаем в разговоре, в личном разговоре, да.
Угу. Вони підтримують іншу сторону.
А?
Вони іншу сторону підтримують.
Они...
У боротьбі з депресією Мілевський віддав перевагу традиційному слов'янському засобу – алкоголю. Тому, коли він нарешті почав з'являтися на публіці, його зовнішній вигляд давав зрозуміти про проблеми зі здоров'ям. Він набрав 10-12 зайвих кілограмів, опух, заплив. На це постійно звертали увагу і друзі Артема. А каталізатором пияцтва Мілевського стало відео, опубліковане ним у вересні минулого року, де він підписує м'яч та футболку для благодійного розіграшу. Міля ледве тримався на ногах і щось безладно бурмотів. Фанати Артема почали бити на сполох, закликаючи негайно допомогти їхньому кумиру. Першим відгукнувся Євген Селезньов, заявивши: «Я з ним завжди на зв'язку і готовий взяти на себе будь-які витрати щодо лікування. Я йому дзвоню і говорю: Тьома, послухай, давай я допоможу. Я дуже люблю Артема, він чудовий та добрий хлопець. Я завжди поряд, і він знає мій номер телефону. Але я ж не можу приїхати і взяти його в кайдани. Тут потрібне його бажання. Допомогти Артему хочу не лише я. Сьогодні ми з хлопцями мали відвести його до лікарні, але він не бере слухавку. Що я можу зробити у цій ситуації? Артем трохи звернув з дороги, і всі повинні зібратися, щоб допомогти йому. Багато хто говорить, що він дорослий хлопець і сам повинен розв'язувати свої проблеми. Але друзі пізнаються не тоді, коли добре, а у важкі хвилини. Наступним про ситуацію з Артемом висловився його колишній агент та друг Олександр Панков. Важко врятувати того, хто не хоче порятунку. Це його вибір. Не можна допомогти тому, хто сам цього не хоче. Мені дуже боляче, повірте, я віддав йому 8 років свого життя, але я не можу віддати йому свою голову. На жаль, нарешті записав відео колишній партнер Мілевського в «Динамо» та його близький друг Олександр Алієв. Вчора Артем мав поїхати до лікарні. Ми про все домовилися з лікарем, щоб він там полежав. Все це готовий був оплатити Ігор Михайлович Суркіс, але людина не бере слухавку, не хоче. А за кілька днів Алієв шокував усіх новиною. Артема вдалося таки покласти до лікарні, але він перебуває у дуже тяжкому стані, і лікарі борються за його життя.
Он уже на протяжении 5 дней там Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются.
Трохи пізніше він також розповів, що медикам навіть довелося майже на тиждень ввести Артема в штучну кому. Алієв і надалі продовжував інформувати про подробиці лікування свого кента. І це йому в результаті відгукнулось. Пройшовши повний курс реабілітації, Мілевський закодувався від алкоголізму, а зараз скинув 20 кілограмів зайвої ваги. У грудні він вперше з'явився на публіці, відвідавши національну оперу, і виглядав досить непогано при цьому. Екс-футболіст і надалі не зникає з інформаційного поля. Він запустив приватний телеграм-канал, розкручує власний бренд одягу. Поки що у продажу представлені лише шапки за ціною 1500 гривень за штуку, створений спільно з дизайнером Олексієм Залевським. Також він проводить стріми на Твічі, рекламує різні товари. Але, мабуть, найголовніше у всьому цьому те, що Міля веде сухий спосіб життя. Подейкують, що й Ігор Суркіс вже готовий взяти Артема на якусь посаду в «Динамо», можливо, дитячим тренером чи селекціонером. Тобто життя потроху налагоджується. Тільки ось у цьому житті поки що немає місця Олександру Алієву. Мілевський розірвав стосунки зі своїм колись найближчим другом, оскільки був зовсім не радий, що той розкрив медичні подробиці його лікування. Екс-білорус назвав такі дії Алієва дурістю, а це у свою чергу обурило вже Олександра. Він влаштував у своєму інстаграм-аккаунті спеціальний прямий ефір, щоб розповісти, що його дружба з Мілевським добігла кінця. Я його скрізь заблокував. Те, що я почув від нього, стало для мене неприємним сюрпризом. Мені немає сенсу з ним спілкуватися, і я не хочу цього. Після сказаних ним слів цієї людини для мене більше не існує. Як би надалі не склалися відносини у колишніх друзів, хочеться вірити, що Артему вдасться реалізувати себе після футболу, працювати в структурі якогось клубу або навіть у медіа, щоб бути завжди на виду, що він любить робити. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково поставте йому лайк та не забувайте підписуватися на наш канал. До зустрічі!